Вітаємо вас, наші майбутні першокласники!
Вітаємо вас, наші майбутні першокласники! Я Семен.
Я Софійка. Ми дізналися, що ви мрієте вчитися в нашій школі.
Ми з задоволенням покажемо її вам. Аутентичний український народний інструмент, який дійшов до нас з шістнадцятого століття. До вашої уваги домра.
Завжди веселіше, коли ви займаєтесь творчістю з друзями.
Крутиться земля, чому гуде машина і підростаю я, чому дива казкові я бачу у вісні, чому питаю знову, ви розкажіть мені.
А зараз ми з вами почуємо самий популярний інструмент в світі, який називається гітара.
Також в нашій школі навчають академічному естрадному стилю співання.
На малюнку розбиває завіяка вітер, разом з ним я заспіваю, щоб могли усі сказати, чарівна картина.
А зараз ми почуємо невеликий інструмент з дивовижним звучанням. Знайомтесь, панфлейта.
А в цьому класі ви дізнаєтесь про мистецтво, про композиторів.
І про їх музичні твори.
А за дверима цього класу плескають, співають, пишуть ноти.
Грають у музичні ігри і на шумових інструментах.
А що ви знаєте про саксофон? Особисто я знаю, що це інструмент джазу.
Зараз ми вам представимо самий гучний і веселий інструмент.
А це наш великий зал, де ми проводимо концерти, де ви можете пок- показати свої здібності.
О, о, і ще тут гарна акустика для мого улюбленого інструмента труба.
Мені подобається навчатися в музичній школі, тому що тут хороші та суперові вчителі, які можуть мене навчити грати, малювати та співати і бути собою.
А в цьому класі ви можете попасти в чарівний світ к- скрипки. Скажу вам по секрету, я багато чого люблю робити в житті, але найбільше грати фортепіано. І зараз я вам заграю.
Мені подобається тут навчатися, тому що тут весела та цікава атмосфера.
В нашій школі панує творчість, креативність та я можу бути самою собою.
Про цей інструмент кажуть, що він душа народу. Знайомтеся, баян. А в цих залах ми підтримуємо традиції народного танцю.
Лягли на ніжку раз. Стали рівно.
Стоїмо. Жасмін і Віка зробили крок від станка, в шпагат сіли.
Особисто мені подобається, що вчителі з нами тут жартують та проводять різні музичні ігри.
А мені подобається, як ми вчимо нових композиторів, і це нам допомагає виграти в конкурсах.
А ось такими виставками ми прикрашаємо нашу школу. А ось і наша майстерня талантів.
Якщо ви думаєте, то що ваші старання в нашій школі проходять безслідно, то ви помиляєтеся. Наші учні займають призові місця на міжнародних конкурсах. А зараз ви почуєте дзвінкоголосу сопілку. В нашій школі кожен талант знайде свою сцену і визнання.
Ми прославляємо нашу країну через рух, музику і мистецтво. Ми чекаємо на вас, наші майбутні першокласники.